Камарджоба, друзі! Сьогодні я приготую страву національної грузинської кухні чакапулі. Готується вона достатньо просто, але в кінцевому результаті ми отримуємо просто дуже смачну страву. Традиційно чакапулі готується з молодої баранини та великої кількості зелені, куди входять кінза, петрушка, зелена цибуля та тархун, він же естрагон. Цей мікс надає страві яскравості, неймовірної свіжості та аромату. Ну що ж, розпочинаємо. Спочатку наріжемо зелень. В цю страву зелень не потрібно різати надто дрібно, тому ми будемо нарізати з кроком десь в 1 см. Десь отакого розміру. Перекладаємо в тарілочку. Далі нарізаємо кінзу. Вже пішли аромати. Черга петрушечки. Як бачите, нарізаю не надто дрібно. Саме це й потрібно для цієї страви. Зелені в нас дуже багато. Настав час тархуна. У мене свіжий, але якщо ви не знайдете, нічого критичного, можна використовувати сушений. Він також надасть необхідний смак та аромат. Бувають випадки, коли попадаються досить товсті корінці. В такому разі відриваємо верхню частину. От вона аж хрумтить. Очищаємо корінець від листочків. Ну і його ми викидаємо. В цій страві він нам ні до чого. Ну і нарізаємо. Ох, і аромат пішов. Хто полюбляє лимонад тархун, той розуміє, про що я. Пахне свіжістю. Ну от ми й нарізали всю зелень. Зелені багато. По кількості все буде вказано в описі. Ну а тепер додамо до нашої зелені солі та молодого чесничку.
Солюємо, натираємо. Баранина дуже любить часник. Тепер все добре перемішаємо. Вай, вай, вай. Ну а тепер займемось м'ясом. Чакапулі іноді готують з телятини, але щоб краще відчути саме традиційний смак цієї страви, краще використовувати молоду баранину. Баранину наріжемо на невеликі шматки. Можна використовувати м'ясо з різних частин. Краще навіть буде, якщо це буде м'ясо на кістці. Нарізаємо ось такими шматочками. М'яско свіжесеньке, свіжесеньке. Пахне молочком. Всі інгредієнти приготували, тепер пора все закладати в казан. Закладаємо все наступним чином. На дно казана намагаємося викладати шматочки з більшим жирком. Будемо все це викладувати шарами. Далі підсолюємо. Добавляємо чорний перець. Зверху шар зелені. Так, щоб покривало повністю м'ясо. Також тархун. Тепер настав час важливого інгредієнта, який додає цій страві приємної кислинки. Це традиційний соус ткемалі, який готується з зелених слив аличі. Якщо у вас нема можливості знайти такий соус, а є алича, можете її сміливо додати, це буде також те, що потрібно. Щоб був правильний смак, ткемалі потрібно саме зелене, а не темне. Додамо до цього шару також ткемалі. Процедуру знову повторюємо.
Знову трішки ткемалі. Кладемо сюди вершкове масло, надасть нам приємний смак. Ну а тепер до всієї цієї красоти ми додаємо сухе біле вино. Важливий момент, саме сухе біле, ніяке інше. Додаємо вина, щоб воно майже покривало всі наші інгредієнти. Ця страва щось середнє між першими та другими. Вона повинна бути трішки густою, тому регулюємо густоту саме за допомогою вина. Не забуваємо, що ще зелень та м'ясо також дадуть свій сік. Ну от і все. Ставимо наш казанчик на вогонь. Ну що ж, ставимо наш чакапулі на вогонь. Вогонь спочатку повинен бути досить сильним, потім щойно воно закипить, потрібно трішки прибрати, щоб він ледь-ледь томився. Якщо ви помітили, в цій страві немає ніякої води. Все буде томитись в власному соку від зелені, м'яса, вина, ткемалі. Оскільки в мене молода баранина, на приготування нам буде потрібно десь близько години. Страва дійсно проста в приготуванні, потрібно лише все нарізати та закласти в казан. А далі вогонь все сам зробить. Вже чутно, як всередині казана все забурліло, тому ми віддвигаємо наш казан від прямого вогню, щоб наша чакапулі саме томилася. Які аромати вже пішли. Я весь в очікуванні. Минуло вже 45 хвилин, пора скуштувати, що в нас там по солі. Уф, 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 уф.
Ні, все чудово, не буду додавати. Залишаємо ще десь на 15 хвилин. Цього буде достатньо. Важливий нюанс: цю страву не перемішують до кінця готування. Ну що ж, минуло ще 15 хвилин. Так, все, в мене немає більше терпіння чекати. Треба вже їсти. Якнайшвидше. Давайте вже нарешті куштувати цю цікаву страву. Ну що ж, поїхали. Ай-яй-яй-яй-яй. Юшечка. Давайте тепер насипати. Вах, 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 вах. Цю страву я буду куштувати з традиційним грузинським хлібом шоті. Спочатку, в кращих традиціях, спробуємо юшечку за допомогою лавашу. Вмокаємо і полетіли. Ця страва про свіжість. Приємна кислинка, дуже ароматна та навариста юшечка. Добре відчувається тархун, кінза. Тепер спробуємо м'яско. Просто тане в роті. Ніжне, ніжне. Страва дійсно вийшла дуже яскрава. Смак Грузії в кожному шматочку. Ця страва надає бадьорості. Спробуйте її приготувати по цьому рецепту, щоб в цьому переконатись. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть свої враження в коментарях. Ну а ми скоро знову зустрінемось там, де вогонь.